Шановні колеги, на жаль, наш ворог продовжує вбивати нашу енергетичну структуру, енергоструктуру, і тому ми записали для вас повчальне відео, як запустити у будь-який час генератор. У кожного з вас так само немає довго електрики, і кожен із вас може скористатися генератором, який знаходиться у нашому закладі.
Перед тим, як запустити генератор, щоб світло з'явилося в вестибюлі, для цього саме найперше спускаємося вниз до підвалу під сходами. Справа знаходиться невеличкий сірий ящичок на стіні зліва від сходів. Відкриваємо його і сіру світлу кнопку, не чіпаємо синю, тільки сіру кнопку з міста перемикаємо на генератор, максимально затиснувши донизу. Потім з підвалу піднімаємося до дверей чорного виходу, відкриваємо двері. І підходимо до генератора. Виходимо на вулицю, підходимо до генератора. З лівого боку спочатку знаходимо посерединці зверху сірий краник, який стоїть зараз у горизонтальному положенні, перевертаємо його в вертикальне положення максимально вниз. Далі повзунок, який знаходиться зліва від краніка, максимально повертаємо в лівий бік, вставляємо ключ у генератор на передній панелі і починаємо його повертати по годинниковій стрільці нагору.
Після того, як завели генератор, починаємо повертати заслонку повільно на себе, поки оберти двигуна не стануть рівномірними. Як тільки оберти двигуна стали рівномірними, беремо обидва проводи, вставляємо їх на передній панелі. Тумблер, який знаходиться попереду, піднімаємо нагору і дивимося, поки на екрані не з'явиться вольтаж, який показує, що генератор готовий до роботи.
Беремо два провода і вмикаємо в розетку.
І далі перевіряємо, чи з'явилося світло у вестибюлі. Вимикаємо першу лампочку, щоб перевірити, чи з'явилося світло. Все, світло з'явилося, далі можна користуватися подовжувачем. На цьому все. Щоб вимкнути генератор, підходимо до генератора, виходимо на вулицю. Вийняли ключик. Кранік, який подавав паливо, повертаємо нагору. Все. І кнопку на передній панелі перемикаємо у нижнє положення. Винімаємо провід із генератора. Вийняли провід із генератора. І вийняли провід із навісної шафи. Так, не так просто людям з нігтями. Далі після цього спускаємося вниз під сходи.
Плохо їде так видно.
Спускаємося вниз під сходи. І саме останній крок. Підходимо знову до сірого ящичка внизу під сходами біля укриття. І положення з генератора перемикаємо на місто. Максимально піднімаємо все вгору. Синій тумблер не чіпаємо.